Вітаємо вас на каналі Готуємо разом! Сьогодні ми поділимося з вами рецептом надзвичайно смачних та простих в приготуванні рублених котлет з курячого філе та броколі. Для приготування потрібно 2 курячих філе, половинка невеликого броколі, 3 яйця, 4 столові ложки борошна, сушений часник, сіль, чорний мелений перець та за бажанням спеції. Далі переходимо до приготування. Для початку невеличкими шматочками нарізаємо куряче філе та броколі. Далі змішуємо усі інгредієнти. До філе додаємо броколі, яйця, спеції за смаком. Я додала сушений часник, трішки куркуми та карі. Перчимо, солимо, додаємо борошно та добре все перемішуємо. Приготовану масу викладаємо на попередньо розігріту сковороду, формуючи котлети, та смажимо з обох сторін до появи золотистої скоринки. І смачні рублені котлети з куркою та броколі готові. Вони чудово смакують з будь-яким гарніром і як окрема страва. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк і до зустрічі у нових відео.